Книжки, які я довго не хотіла братися читати, а вони виявилися десять з десяти. Завтра, завтра, завтра Габріель Зевін. Не хотіла читати цю книгу, тому що вона була дуже популярною в буктоці, а я здебільшого не люблю книги, і вони мені не подобаються, які залітають саме в буктоці. Але ця книга стала виключенням. Мені тут дуже сподобалося і стиль написання, і тема, це розробка комп'ютерних ігор, і інші теми, які тут піднімаються, про дружбу, про тернистий шлях для подолання якихось проблем в тій же самій дружбі, а про те, що поряд завжди має бути людина, яка тебе мотивує, яка в тебе вірить. Мені дуже сподобалися описані концепти ігор в цій книзі. Єдине, що мене бісить в цій книзі, це люди, які кажуть, що вона схожа на маленьке життя. Жозе Сарамаго «Сліпота». Дуже цікаво, що багато людей асоціюють мене з цією книгою, хоча я дуже довго боялася її братися читати, тому що відгуки про неї дуже неоднозначні. Люди поділяються на тих, хто її ненавидить і каже, що як цей треш можна взагалі читати, і на тих, хто її обожнює і каже, боже, це найкраще, що я читав в своєму житті. Тут розповідається про такий маленький апокаліпсис, коли люди в один момент сліпнуть, не сліпне тільки одна людина в цій книзі, і що із цього виходить, чи зможуть люди згрупуватися, чи зможуть вони жити в мирі та злагоді, і до яких звірств вони опускаються, коли думають, що їх там ніхто не бачить, або думають, що це все мине безнаказано. Валер'ян Підмогильний «Невеличка драма». Після прочитання «Міста» я взагалі не хотіла далі знайомитися з творчістю Валер'яна Підмогильного, тому що мені дуже не сподобався цей твір, не сподобався сюжет, не сподобалися герої, були тільки негативні емоції після прочитання. Мене прям змусили дати шанс невеличкій драмі, тому що сказали: Даша, дивись, людям, яким не подобається місто, дуже залітає невеличка драма. І вони були праві, тому що невеличка драма стала для мене одним з найкращих творів класичної української літератури, які я коли-небудь читала. В центрі сюжету в нас дівчина, така проста робітниця, яку оточують дуже багато різних чоловіків, різного статусу, які її по-своєму якось кохають, і що з цього виходить. Кирпатий Мефістофель. Я не хотіла читати цю книгу, тому що мені просто не подобалася назва, вона мене якось відштовхувала. Я чесно думала, що це щось буде як доктор Фаустус, а в мене взагалі травма після... Це одна з найскладніших, найнудніших книг, які я читала, і чомусь в мене була асоціація, що ця книга буде щось подібне. Абсолютно ні, дуже динамічний сюжет, дуже, дуже імпозантний герой, якого спочатку ви, скоріш за все, будете ненавидіти, тому що ціль його життя – це розбещувати звичайних людей і спостерігати за їхнім падінням, а потім він закохується. Анатолій Дністровий «Пацики». Дуже довго відкладала читання цієї книги, думала, що вона мені не те, що не сподобається, просто я думала, вона буде ну така собі. І вже з перших сторінок я закохалася в стиль Анатолія Дністрового, він доволі специфічний, такий грубий, трушний. Тут розповідається про Тернопіль дев'яностих і про молодь, яка живе або виживає в ті часи. Це жанр брудний реалізм, і треба бути готовим і до матюків, і до сірості, і до е, наркоманів, проституток, до нетолерантності, сексизму. Після прочитання цієї книги я купила вже чотири книжки Анатолія Дністрового, тому я думаю, це показник того, що мені дуже сподобалося. Олексій Жупанський «Осіннє заціпеніння». Нічого не очікувала від цієї книги, купила Просто з почуття солідарності до видавництва Жупанського. Книга починається з того, що має запуститися опалювальний сезон, але, як завжди, цього чомусь не відбувається. І це вже заїбало не тільки живих, але й мертвих. І от у мертвих є тільки один день на рік, коли вони можуть прийти в ЖЕК і пожалітися або вибити свої права на тепло. Що робить начальник ЖЕКу? Він заховується в кокон і впадає в сплячку. І слава Богу, до цього ЖЕКу приходять якісь дивні діти, які хочуть воскресити кішку, крадуть в нього щось. І от це щось переходить з руки в руки наших властімущих від нижчих до вищих рангів. І чим це завершується, читайте в книзі. І остання книга – це «Тиша» Дон Делліло. Цієї книги рейтинг два шістдесят шість. Це найнижчий рейтинг книги, яка коли-небудь була у мене в руках. І всі як один писали, що це найгірше, що написав Дон Делліло. Але мені пощастило, це перша книга цього автора, яку я тримала у себе в руках, і мені вона сподобалася. Можливо, це через те, що я розумію втому Дона Делліло від технологій, від цього прогресу, від цих соціальних мереж, смартфонів, імейлів і так далі. І в якийсь момент я теж хочу, щоб воно все зникло і відбувся якийсь катаклізм. Буду далі знайомитися з цим автором і сподіваюся, що наступні книжки мені сподобаються ще більше, а потім через рік я скажу, це така слабка книжка була. Діліться, що ви читали з цього і яку оцінку поставили, а також, можливо, ви щось хочете прочитати з цього списку.